Що дає впевненість і радість життя у старшому віці, обговоримо з гостями. З нами Олександр Літус, лікар-дерматолог, професор, доктор медичних наук, і Оксана Вояж, співачка. Мої вітання. І ще до нас приєднається Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги пенсіонерам. І одразу кажу нашим глядачам, ви бачите номер телефону, за яким зараз чи в будь-який день і час можете ставити запитання, на які обов'язково отримаєте відповідь від експертів Центру «Пенсіон» чи гостей нашої програми. От що в вашому розумінні красиве старіння, пані Оксано?
Ну, в моєму розумінні, треба навпаки спілкуватися з фотографіями своїми молодостями, молодості, для того, щоб насищатися тою енергією, для того, щоб сповільняти процеси старіння.
Відчувати себе як молодість.
Так, щоб намагатися не відставати від тої фотографії і відтворювати кожен день і кожну хвилину те, що було. Тому у мене інша точка зору.
ВООЗ каже, що е, якість медичної допомоги определяється простою фразою – це якість життя. Тому старіння красиво, на мою думку, це якісне життя, коли ти можеш собі дозволити займатися тим, що тобі подобається.
Ну, зрозуміло, що від самої людини залежить, наскільки ми швидко старіємо. Чи не так?
Не так. Е, пані Зая.
У мене, у мене протилежна точка зору. Да, є генетична природа, але я, до речі, покажу фотографію своєї мами, якій вісімдесят п'ять років.
Як?
От. Е, є генетична природа, а є наш внутрішній стан і наше бажання з цим якось намагатися сперечатися, боротися або змиритися. От. І тому я вважаю, що культура харчування, спортзали, мислення, чисті вібрації і гарний настрій завжди буде тормозити всі ці процеси.
Безумовно, я хоч погоджусь, але я скажу, що тут дуже важлива мотивація. Людина має хотіти жити. Якщо вона хоче жити, якщо вона знає, раді чого вона живе, вона знаходить зусилля, вона знаходить мотивацію і вона знаходить шлях, як це зробити. І, між іншим, фізичне – це одне із них. У мене тестю дев'яносто років, він кожен ранок їздить на велосипеді. дев'яносто років.
Молодець. Ну, кажуть, вік жінки видають руки. Пані Оксано, що ви робите, щоб завжди були молодими?
Ну, не тільки руки, і обличчя, і тіло, ну все видає, і волосся. Але все це догляд, все це праця. Ну, звісно, і гроші, але коли у людини е, От, так- от така е, зараб- заробітна платня, вона має знаходити шляхи там до- до- для домашнього догляду. Ну, у мене салон краси, то я, звісно, мені простіше, я можу бути в косметичному, у перукарів, робити всякі реконструкції, всякі ін'єкції. Мені простіше. простіше. А для звичайних людей теж є дуже багато всяких е, фокусів, щоб вдома це все робити.
Ну, е, у вас салон краси, крім того, ви заслужена артистка країни.
Ну, є така справа, так. Пишу пісні.
І ми вас вітаємо з цим, тому у вас є мотивація.
Дякую. Ну, ви знаєте, моя головна мотивація, мабуть, подобатися своєму чоловіку, щоб він не задивлявся там десь на школярах з портфельчиками, а задивлявся на, на мене і пишався мною. І тому це моя головна мотивація. Звісно, я і обличчя салону краси. Хто буде ходити, коли хазяйка буде там якась е, зачухана, занедбана.
Пане Олександре, ну, зрозуміло, красиве старіння неможливе без здорової шкіри. Ну, бо шкіра – це показник всіх систем і органів організму. На що мають звертати люди старшого віку увагу?
Догляд, догляд і ще раз догляд. Ми почали руки мили, з милом мили, мити десь більше ста років назад, зуби чистити десь там п'ятдесят років назад. А прийшов час, коли ми маємо точно так же кожен день доглядати за шкірою. Не просто так десь почули, а професійно розуміючи і з допомогою лікаря, коли лікар підскаже, як має бути доглянута шкіра, коли, як митися, які креми. Ну і саме головне – це профілактика а, всяких онкологічних захворювань, регулярне чекапи у дерматолога.
Ну, очевидно, харчування здорове.
А шкіра – це дзеркало внутрішніх органів. І на шкірі відображується все. Стиль життя, утома, неправильне харчування, хвороби інших органів і систем. Тому по великій рахунку, якщо ми хочемо, щоб була здорова шкіра, має бути здоровий весь організм.
Ну, зараз подивимося, яке дерматологічне обстеження пройшла підопічна пенсіону Ніна Волкович. Дивимося.
Ви помічали якісь елементи, які у вас дуже давно не загоюються, або якісь елементи, які змінювались з часом?
У мене отут не загою, не загоювалось довго-довго, мабуть, роки два, якщо не помиляюсь.
Угу. Угу.
І оце, це я сама собі шкоду таку зробила.
Угу.
І не знаю, як її позбутися.
Добре. А яким чином ви зробили цю шкоду? Ви чимось намазали або це була травма?
Ні, травми не було, у мене покраснення було, так я її кислотою прижигала.
Угу.
Угу. І оце вискочило, як, я знаю, як перо якесь, щось таке.
Звідти.
Угу.
Угу. Ну, я, на жаль, скажу вам, що це неправильно. Технічно не можу вам рекомендувати ніколи використовувати якісь агресивні речовини, які ви можете використовувати на шкіру, тому що технічно різні новоутворення можуть по-різному впливати і мати різні чинники, які впливають на них. Тому для одного елементу це може бути і підходить, для іншого це може не бути, набути навпаки більш агресивного росту після такої дії. Тому я вас прошу більше таке не повторяти і краще все ж таки, яке, якщо такі елементи у вас будуть, підходити до спеціаліста і швиденько подивитися.
Я вже такого не роблю.
Тому що на зараз у нас є дуже гарні технології, новітні, такі як цифрова дерматоскопія, і ми без якогось втручання в ваш організм можемо досить ретельно, детально подивитися клітинки, судинки, які знаходяться в ваших елементах на шкірі. Так.
Чи я така страшна?
На жаль, це такий спеціальний фотоапарат, який підкреслює всі детальки, тому на цьому фотоапараті дуже красивих немає. Так. Нічого серйозного я тут не бачу, але є дійсно травматизація. В центрі тут не є такий випуклий шероховатий елемент, який ви постійно щухаєте. Оце є кератомка, ось вона. Одна і тут ще невеличка друга. Кератомка – це доброякісне новоутворення, воно знаходиться на поверхні шкіри. Технічно це просто клітинки шкіри, дерми, які відмирають і відлущуються. В даній зоні вони просто не від'єднуються друг від друга. І вони відмирають і залишаються зверху, не відлущуються, не відпадають. І під ними знову інші підростають, і так само вони вмирають і не відпадають. Таким чином ми з'являється ота невеличка така кірочка. Я думаю, у вас такі елементи по шкірі ще є. Точніше, я бачу, що є. Я буду вам рекомендувати прийти на повторну консультацію через місяць, для того, щоб ми с, е, подивилися на картинку, яка у нас сьогодні, і яка буде через місяць. Чому ми розробимо так? Тому що є елементи злоякісні, які дуже гарно е, е, якби повторюють інші елементи. От якщо ми кажемо про рубці шкіри, то дерматоскопічно елемент, такий як плоскоклітинний рак шкіри, він може дуже бути схожим дерматоскопічно на той елемент, який просто являється звичайним рубцем шкіри. Тому на зараз Враховуючи те, що там була хімічна дія, на зараз я не можу гарантувати, що це іде якийсь злоякісний процес. Скоріш за всього, треба подивитися, як цей елемент буде змінюватись у динаміці.
Мені сподобалось, лікар все так подивився дуже добре, ретельно і пояснював, що саме мені важливо, щоб я ці пояснення не просто подивилась <laughs> на свою страшну картинку, а щоб я ще щось зрозуміла.
Пане Олександре, ми побачили, які ви були в молодості. <laughs> Тут був ваш син.
Так.
Але зробимо наголос на ультрафіолеті. Люди старшого покоління теж люблять прогулюватися під лагідним сонечком. А от в оксамитовий період це можливо зараз?
А, все можливо, але я хотів би, щоб люди запам'ятали дуже просту математику. Вона рахується приблизно так. Якщо тобі п'ятдесят років, вирогідність п'ятдесят відсотків, що в тебе будуть новоутворення на шкірі. шістдесят, сімдесят, тобто до ста років практично в сто відсотків людей з'являється новоутворення на шкірі. І у тих людей, хто більше всього знаходиться на сонці, а ультрафіолет, як і радіація, він накопичується, тих більше всього вирогідність того, що будуть новоутворення, які потім треба буде лікувати.
Намек зрозуміла, намек зрозуміла.
Пані Оксана, ваша засмага – це як частина вашого іміджу.
Е, е, дивіться, ну у мене засмага не справжня, це не сонце, бо я знаю, що таке фотостаріння.
Так.
І я засмагаю тільки виключно під зонтиком із фільтровими кремами. Але, ну, це такі технології, це Бронз Експрес називається. Це в салоні у нас є такий дивний спрей, от, такий е, класний тростникова засмага, і тому я користуюся, це не сонце.
Так.
Але вигляд більш такий, більш такою здоровою, да, відпочившої людини.
Ну, безумовно, це правильно, але Катерина Деньов колись сказала, я не готова заплатити двома роками життя за те, щоб два місяці походити за смалою. Тому до цього треба відноситись критично.
У нас є кілька телефонних дзвінків від наших глядачів. Ми вас слухаємо, ви на зв'язку. Говоріть, будь ласка. Добрий день.
Це е, Ганна Васильівна, Київ.
Приємно.
А, а питання у мене до лікаря. Можна?
Будь ласка.
А, а, с- скажіть, а чи є у вас знижки для пенсіонерів? Мені то е, родинку треба видалити. Безпокоїть.
Да, дякую.
Дякую.
Безумовно, для пенсіонерів звертайтеся в послуги безкоштовні. У нас є різні клініки на базі кафедр, міські, де все це має зробитися безкоштовно, тому звертайтесь, ми вам допоможемо.
Дякую. Ще телефонний дзвінок, будь ласка, слухаємо.
Наталья Степановна, Одеса.
Дуже приємно.
Я що хочу спросити? По телефону пропонують купити якісь ліки, комплекси вітамінів, там, проти паразитів. А чи можна довіряти таким препаратам? Скажіть, будь ласка. Дякую.
Пані Оксано, як ви вважаєте?
Е, ну, я вважаю, що якщо по телефону, то точно ні, бо це можуть кормішкати десь в підвалі в Одесі або в Димерці, не знаю.
До речі, з Одеси <laughs> дзвінок.
Е, да. От. Але якщо вам пропонують або в клініці, або в салоні краси професійний догляд, або професійні БАДи, от, до речі, БАДи теж є антистаріння, колаген, гіалуронка і тому подібне, то треба довіряти тільки виключно професіоналам. Ну, це моя точка зору.
Я б радив купляти тільки в аптеках або в провірених мережах, де ризики підробки найменші.
Ну, аптеки так, так.
Тобто ви вважаєте, що пенсіонери мають стояти під, <laughs> ну, берегтись від реклами цих засобів для довголіття краси?
На жаль, вони одна із самих вражаючих, вразливих, вибачте, да, правильно, верств населення, коли люди довіряють, особливо коли з ними лагідно розмовляють і витягують з них гроші без користі.
Вразливих.
На жаль. Ми продовжимо розмову. Нагадаю, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Телефонуйте зараз або в будь-який інший день і в будь-який час. До речі, ви можете одразу замовити книгу «Як тітонька Шура, як її життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримають книгу безкоштовно. Ну а ми зараз продовжимо розмову з пані Ніною Федорівною Волкович. Ця чарівна жінка не приховує, що їй вісімдесят два роки. До речі, фото з молодості в неї завжди під рукою, і вона любить себе покритикувати, так би мовити.
Тут я ще, бачите, піонерський значок, ще, піон, ще піонерка. Отакою я була ще раніше, а потім, а це вже був, були вже, по-моєму, сімдесяті роки. Колись був французький фільм, називався «Бум». Так мені там фотогра... кадр, я не забула фамілію актриси, молода вона тоді була. Вона сидить з бабулі, зі своєю прабабусею в літньому кафе. Так мені ця фотографія дуже-дуже сподобалась. І вона там, по-моєму, біліша за мене, бабуся, прабабуся її. І вона її називала пра. Вона не казала прабабуся, а казала пра. І вони сидять в цьому кафе. Я любувалася цією фотографією, і я кажу, я, я от зараз перед очима начебто бачу їх. Розумієте? От то, то я вважаю, що красиво вона старіла, і вона не, не кульгала так, як я.
<laughs> Ну, це у мене, як травматолог сказав, що це у мене профзахворювання.
Ви не боїтеся йти до стоматолога?
Мені, у мене, ось, у мене тут були зуби, тепер у мене ці зуби лежать в коробочці з-під кіндера. Ні, не, не мої зуби, а те, що мені зробили. <laughs> То я вже без зуба цього хожу дуже довго. І до мене співробітниця заспокоїла. Я приходжу без зуб, а Женя смотрит и говорит: Нина Федоровна, вас это совсем не портит. Прізвище лікаря Матвієнко. Вона каже, ви моє прізвище запам'ятаєте. Говорити не хоче. На рентген, да, направила. А перед цим, каже мені, питає, скільки мені років. Я сказала, ой, так ви ж повинні радіти, що у вас в вашому віці ще й половина ваших зубів є. А я ж така, ой, яка радість, яка радість. А я б хотіла дві третини, <laughs> а не половину.
А чому ви вирішили підписати угоду з пенсіоном?
Ой, сімейні обставини. Що мене штовхнуло набрати номер телефону? Я зараз не пам'ятаю, не можу так конкретно щось сказати. Але мене підштовхнула в обійми пенсіону моя, моя. Напиши дарчу, напиши дарчу. Я кажу, не буду. Не б-. Чого? Я кажу, я хочу мати свій куток.
Ну, погодьтесь, пані Ніна вражає своїм оптимізмом і сучасним мисленням. Однак, якби не центр пенсіону, пенсіонерка могла б стати жертвою жорстокого аб'юзу зі, з боку власної онуки. Про таку домашню тиранію у відношенні до старших членів родини ми зробимо окремий випуск. А зараз вже на зв'язку Михайло Вулах, юрист пенсіонерів та директор Центру допомоги пенсіонерам «Пенсіон». Вітаю, пане Михайле. Що для вас, як колишнього банкіра, означає красиве старіння? Це кругленька сума на банківському <laughs> рахунку, кругленька сума на банківському рахунку, яка придає впевненості.
Вітаю вас. Ну, я вважаю, що не тільки гроші придають впевненості. Поруч, коли є надійна людина, а не та, як от нашої героїні, яка вимагає в тебе дарчу на квартиру, щоб потім тебе з квартири викинути, це теж заспокоює. І тоді з'являється і оптимізм, і посмішки, тому що без фінансово закритого питання і розуміння, як буде надаватися догляд, старіння красивим, на мою думку, не вийде.
На жаль, багато людей втратили свої заощадження у фінансових пірамідах або банках-банкрутах. Чи можуть зараз люди, які підписали угоду з пенсіоном, зробити заощадження, приміром, з першої виплати? Куди ви радите вкласти ці кошти?
Ну тут е, варіантів не так багато, на жаль. Е, я б радив вкладати в державні банки і е, всім, хто зараз має можливість заощадити якусь суму, то краще це розділити на декілька банків, а в банках, якщо сума значна, розділити на декілька договорів. І дійсно багато хто з пенсіонерів, які укладають договори з нашою організацією, оформлюють депозити, тому що цей договір не заключається не тоді, коли вже потрібні дуже кошти, а тоді, коли пенсіонер зрозумів, що є така можливість, що квартира може на нього працювати, вони отримують велику разову виплату і, не витрачаючи її, кладуть на депозити, отримують відсотки.
Пане Михайле, маємо дзвінки. Зараз наші глядачі хочуть вас запитати. Ви в ефірі, слухаємо. Будь ласка.
Хмельницький. Я питалася, якщо е, д- е, складено договір про пож- пожиттєве утримання, так, пенсіонера, маму свою, і в нас конфлікт при от, вона може в односторонньому порядку е, розірвати цей договір?
Дякуємо.
Цей договір неможливо розірвати в односторонньому порядку. Його можна розірвати або за згодою сторін, тобто зазвичай треба повернути всі витрати, які понесла організація, або якщо згоди немає, тоді можна йти до суду і доводити, що цей договір не виконується. А з, з практики розірвати договір, який збільшує твої гроші, які в тебе залишаються після сплати комунальної вдвічі, а то й більше, ну, пенсіонер не буде просто так. Тому, якщо все виконується, я не розумію, навіщо його розривати. А більш детально про це можете почитати в нашій книзі. Тут вся інформація, яка дозволить вам розібратися у всіх питаннях, телефон на екрані, телефонуйте, замовляйте.
І ще глядач на зв'язку. Слухаємо.
Звуть мене Мунавара Гізатулаївна з міста Києва.
Дуже приємно.
Де ви знаходитесь? Де ваш офіс? Де у вас є таке, таке офіс чи будинок, де ж люди, старенькі люди і живуть не, не тільки в своїх квартирах, а живуть там у вас?
Будь ласка.
Ми надаємо догляд вдома. Ми надаємо догляд вдома. Такого місця, де всі пенсіонери б жили і там би надавалася їм допомога, в нас немає. Офіс в Києві знаходиться на вулиці Терещенківській, двадцять один. Це біля Червоного корпусу університету Тараса Григоровича Шевченка. Можете приходити в будь-який час, навіть не повідомляти нас. Ось, а якщо вас е, цікавить саме догляд, то з нашої книги можете дізнатися, яким чином він надається, і е, будете вдома в себе проживати, соціальний працівник буде приходити і все робити. До речі, всі, хто зараз нас дивляться, дзвінки, лінія відкрита, телефонуйте, навіть якщо ми зараз не встигнемо відповісти на якісь питання, ми пізніше обов'язково передзвонимо і дамо відповідь.
Ще є дзвінок, будь ласка.
Олександра Іванівна, е, місто Одеса. Раніше, я знаю, був закон, там вже йшло про довічний догляд і довічне проживання. Так тепер мені сказали так, що такого закону не існує. Е, Тільки на довічний догляд і все. Вибачте мені, е, якщо тільки довічний догляд, а довічного проживання не сказано, то я кажу, через е, оформлення документів, через п'ять хвилин буду бомжем.
Не знаю, хто це сказав. З дві тисячі четвертого року ніяких змін не відбувалося, тобто двадцять один рік вже діє одне й те саме законодавство. Договір довічного утримання передбачає ваше довічне право проживати в своїй квартирі, тобто не то, що ви маєте право проживати, ніхто до вас зайти в квартиру не може без вашого дозволу, не те, щоб з вами проживати. І крім цього, ви отримаєте велику разову виплату, щомісячне отримання, сплату всіх комунальних послуг, і в майбутньому вам не потрібно відкладати гроші на ритуальні послуги, це також буде сплачено. Тому цей договір якраз і захищає пенсіонера від того, що його можуть кудись виселити, і додатково отримує допомогу. В книзі вся інформація є, там є типовий договір, ви можете його почитати, і там побачите, що право проживати гарантується. І це буде і в вашій редакції, коли ви будете її вкладати у нотаріус.
Пане Михайле, дякуємо, дякуємо глядачам нашим і продовжимо з вами розмову в наступних програмах. Нагадую, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Телефонувати можна в будь-який день і в будь-який час. Всі дзвінки фіксуються, опрацьовуються. За цим же номером ви можете замовити книгу «Як тітонька Шура, як і життя покращувала». Там є відповіді на всі ваші запитання. І перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримають цю книгу безкоштовно. Як старіти красиво і з гідністю, ось що каже Моніка Белуччі. Я не напружуюсь через свою зовнішність. У житті важливо любити, сміятися, радіти кожному дню. Тоді з будь-якою зовнішністю, в будь-якому віці будеш прекрасний. От пані Оксана, пані Оксана, <laughs> будь ласка.
А я не згодна. А я не згодна. Треба напружуватися, тому що якщо не напружуватися, якщо їсти в задоволення булки, пиріжки чи буреки, не займатися спортом, от, і не доглядати за собою, ну, от дивіться, я хочу похвалитися своєю мамою.
У вас приклад гарного старіння.
Я не знаю, де камера, як це навести. Мамі вісімдесят п'ять років.
Зараз, тримайте, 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 тримайте.
Мама моя, е, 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 мама моя дуже напружується.
Зараз оператор збільшить картинку.
Вона займається фізкультурою, вона багато ходить. Ну, звісно, салон краси Оксани Вояж. Прийшла вісімдесят п'ять років, вийшла шістдесят п'ять. Ну, це дійсно праця, це праця. Не, не, цю, туди не, не втічеш.
І що ви порадите, пане Олександре?
На жаль, як сказав один із класиків, Академік Богомолець. Старість – це не дуже приємна річ, але це єдиний спосіб прожити довго. І для того, щоб прожити довго, треба тяжко працювати, займатися собою, здоров'ям, фізичним навантаженням. І саме головне – бути в соціумі, не обмежуватися одним, спілкуватися.
Звісно, звісно.
І тому такі от речі, які ми сьогодні почули, вони дуже важливі як елемент соціального виховання і об'єднання.
Поменше простих углеводів, побільше білка, омеги.
І хороших емоцій.
Це, це на першому місці головне. Позитивні емоції.
Дякую, шановні гості, які, за те, що допомогли розібратися в сьогоднішній темі нашої програми. Ну, квіти для хорошого настрою пані Оксані, заслуженій артистці України Оксані Вояж.
Дякую вас.
Да, да, дуже приємно.
Можна вас обняти? Дякую.
Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Ну і, звичайно, для хорошого настрою глядачів відео від Оксани Вояж «Kiss Me». А ми побачимося в наступних випусках соціального статусу.